Як дізнатися, що ти вже пробудився, твоя душа хоче стрімкого духовного росту і ти вже готовий проявити свій потенціал. Мене звати Ігор Ткаченко, я парапсихолог і біоенергетик. Трошки далі розкажу, як же глибше зрозуміти сигнали і послання від своєї душі про те, що ти готовий, готова до змін. І так, душа ваша говорить завжди з вами через ваше тіло, як варіант. Душа говорить з вами через емоції, через образи, через ваші почуття. Душа постійно хоче вам передати сигнал і привести вас органічно в стан гармонії. Такої гармонії, яка є в природі. Тобто все влаштовано природним чином. Відповідно, вам необхідно навчитися чути в першу чергу своє фізичне тіло. Без відчуття фізичного тіла, абсолютно неможливо навчитися нормально відчувати енергію. Є люди, які відчувають добре фізичне тіло, але не відчувають енергію, або навпаки, це також можливо. Але також у нас ще є почуття емоцій, у нас є образне сприйняття реальності. І підсвідомість всіма можливими способами намагається до вас донести те, що вам необхідно більше бути в контакті з природою, що вам необхідно бути більше в моменті тут і зараз. І душа може спілкуватися ще через ситуації, через якісь потоки інформації. Ваша підсвідомість, вона пов'язана з усім сутнім. Тобто підсвідомість – це і є душа. І ваша душа, вона, відповідно, завжди хоче вам допомогти. Тобто вона зацікавлена у вашому розвитку. І ви і є душа. Це важливо зрозуміти. Люди часто плутають, де є душа, де є я і так далі. Ви є душа. Просто розумійте, ви жива душа, втілена в цьому тілі, в цьому вимірі. І маєте ви кармічне навантаження. Маєте ви, відповідно, свої сценарії розвитку подій в житті, але сценарій хто пише? Напишіть в коментарях, хто пише сценарій вашого життя. Не ви часом, звісно, ви. Саме ви. Так от, ваша душа хоче вам допомогти, і вона завжди намагається до вас достукатись. Ось ті всі моменти, коли ви маєте напруження в тілі, у вас починає щось боліти. Ми знаємо, що це психосоматика. До речі, я навчаю. В описі під відео залишаю посилання на мою авторську програму самопізнання «Шлях до себе». І підпишіться також на канал. Не забудьте на дзвіночок натиснути, щоб бути в курсі нового і нового контенту. Так от, психосоматика – це наука, яку часто називають псевдонаукою, яка допомагає вивчити взаємозв'язок між душевними і тілесними процесами і Я на цьому саме спеціалізуюсь. Тому пояснити вам чи навчити вас чути себе, сприймати системно, не просто там якось абстрактно, а системно сигнали і послання від душі, з нею працювати, це є моя місія. Цим займаюсь. З того, що ви можете самостійно робити, це якомога більше приділяти собі уваги. От як я зараз бути на природі, в контакті з природою. Саме на природі нам найпростіше відчути душу. І коли ви знаходитесь в нересурсному стані, в стані відчаю, апатії, що є, ми говоримо, на дні, це саме той вже контекст, де душа говорить про те, що дивись, нам пора щось змінити кардинально. Саме від дна добре відштовхуватись. Так завжди говорили люди мудрі. Так? Відповідно, коли ви втрачаєте всі прив'язки, зникають всі ті деконцентруючі фактори, які вам весь час заважали чути себе, дбати про себе, ви поістині фокусуєтесь на своєму духовному розвитку. І ви починаєте чути свою душу. Ви починаєте діяти якось нестандартно, ви починаєте діяти, до речі, наперекір тим людям, які для вас завжди були якимись авторитетними, можливо, ви залежали від їхньої думки. Тобто, так чи інакше, ви постійно знаходитесь в пошуку, ви постійно переживаєте такий, знаєте, якийсь відсторонений спосіб життя. От ви ніби не бачите, що відбувається навколо, вас не цікавить те, що вам розповідають інші люди. Вам більше хочеться відчути самостійно, саме самостійно, що ж відбувається з вами в вашому житті. І тут, в такі моменти, не потрібно піддаватись емоціям, не потрібно, значить, впадати в відчай. Потрібно звернутися до душі і попросити: душа моя, ну, якщо так склалося, що ми з тобою наразі знаходимося в такій ситуації, де я маю складну задачу, і, до речі, її ми поки що називаємо складною, потім вона стане абсолютно зрозумілою. Я прошу тебе, душа моя, мобілізувати мій ресурс і допомогти мені зрозуміти і усвідомити всі твої сигнали і послання. Виведи мене, будь ласка, душа моя, на ті лінії життя, де є рішення по виходу з даної ситуації. Повірте, ваша душа обов'язково вам підсвітить, вона допоможе і вас виведе. Як це робити системно? Знову ж таки, це все можна навчитися. Цьому я навчаю.
Відповідно, спробуйте, приділіть увагу тілу, приділіть увагу собі, знаходитесь в стані усамітнення, нічого, не порівнюйте себе з іншими, більше сфокусуйтеся на своїх відчуттях, перегляньте харчування. До речі, це також важливо, тому що якщо їжа низька, а душа хоче, щоб ви її більше почули, ну, це також може викликати труднощі. Потрібно переглянути своє харчування, прибрати якусь їжу таку, яка для вас є вже, скажімо, більш енергозатратною, аніж насправді ви берете з неї ресурсу. Відповідно, переглядайте оточення. Поки в вашому оточенні є люди-паразити, які забирають у вас енергію, які викликають у вас негативні почуття, абстрагуйтеся. Краще відстороніться і приділіть собі увагу. Відповідно, всім бажаю легкого шляху на ось цьому етапі у вашому житті, якщо ви саме знаходитесь в такій кризі, де ви переживаєте не ліпші моменти. Кому потрібна допомога, звертайтесь в описі під відео, залишаю посилання на сторінки. Приходьте навчатися. Всім бажаю здоров'я, обійняв.